Дорога церква. Дуже радий сьогодні бачити кожного на цьому місці. Дуже хочу подякувати за те, що в мене є сьогодні можливість ділитись коротким словом. Для мене це велика честь. Я дуже вдячний за це. Знаєте, зараз наш 24-й рік, він підходить вже до завершення. Та я хотів би сьогодні з вами трішки поговорити, трішки згадати про ті благословіння, які ми з вами переживали в 24-му році, та подякувати Господа, оскільки цей місяць в нашій церкві є місяцем вдячності. Ми вже всі неодноразово чули про те, що подяка Господу – це важлива річ, яка має бути завжди в нашому житті. Так, і я хотів би трішки згадати, за що ми можемо подякувати нашого Господа. Звичайно, сьогодні зранку, коли я дізнався все ж таки, що Усик переміг, <laughs> як же сказала Маріна, перше, що я записав, я собі доповнив, що слава Господу, для українців є така новина. Усик захистив титул абсолютного чемпіона. І це, я вірю, що це велике благословіння для кожного з нас, тому що Україна, вона перемагає, слава Господу. Ще хотів би також поділитись трішечки такими своїми благословеннями за цей рік, якими Господь мене благословив. Знаєте, коли ще рік починався, у мене, за автомобіль ви вже чули, але я все ж таки хочу ще раз сказати, бо я дуже вдячний Господу, це дійсно велике благословення для мене, для моєї сім'ї. В мене була машинка така маленька, на механіки, і було їздити на ній трошки некомфортно нам сім'єю, особливо коли я після домашки всіх розвозив, нам було тяжко вміститися, в багажнику завжди люди сиділи. Ну, ладно, не завжди, але часто. І там було теж незручно, багажник був невеликий. І я так молився: Боже, думаю, наверно, бус мені треба. Наверно, думаю, бус. А потім думаю, бус не знаю, чи це комфортно. Ну, коротше, я не знав, яку машину мені треба, але я почав молитись, кажу: Боже, хай це буде машина на автоматі. Думаю, і щоб музика по блютузу грала. <laughs> Щоб, знаєте, цей провод, він мене напрягав. <laughs> От. І я почав писати записки. І знаєте, велике благословіння для мене в цьому році, що Господь дійсно благословив, у мене не було можливості, я не знав, як придбати таке авто, яке маю зараз. І це велике благословіння для мене та моєї сім'ї. Я дуже дякую Господу за те, що сьогодні в мене є автомобіль на автоматі, музика по блютузу грає, слава Господу.
І ще одне велике благословіння. Я навіть на це не звернув уваги, але от чому дійсно важливо думати про те, що Господь для нас зробив в цьому році. Моя сім'я мала змогу 2 рази відпочивати за кордоном в цьому році. Да, за це велика вдячність Господу, тому що в мене вже Ванюшка, мій старший син, він вже знає, що класного в Турції, коли там відпочиває, що класно в Єгипті. Я ще не знаю, що в Турції класно, бо я там ще не був, але <laughs> вірю, що ми ще разом всі з'їздимо. Отакі благословіння. Я вірю, дорога церква, що в кожного з нас є за що подякувати в цьому 24-му році Господа. І тема моєї проповіді буде називатись «Важливість подяки». Важливість подяки. Перший пункт, який я хотів би зачитати, «Не забувай Божі благословіння». Хотів би зачитати місце з Писання, Вихід, 32 голова, перший вірш. Вихід, 32 голова, перший вірш. Побачивши, що Мойсей усе не спускається з гори, народ зібрався навколо Аарона і сказав йому: «Вставай і зроби нам богів, які йтимуть поперед нас. А щодо цього чоловіка, Мойсея, який вивів нас із єгипетської землі, то ми не знаємо, що з ним трапилось». Знаєте, дорога церква, коли я готувався до проповіді, і це перший вірш, який Господь поклав мені на серце, я не відразу зрозумів, до чого він до моєї проповіді. Я думав, Боже, ну в мене ж тема вдячність. Думаю, тут вони ідола собі зробили. Я почав так аналізувати, і мені Господь почав відкривати, дивіться, скільки всього Господь зробив для них. Почнемо тільки те, що Він їх почав виводити з єгипетської землі. Всі ті кари, які спостигли Єгипет, да? Вони все це бачили на свої очі, і все це було заради них, заради того, щоб їх вивести. Потім море перед ними розступилось. Я думаю, Господи, якби передо мною розступилось море, ну скільки б ми дякували за це Господа, а наші вороги втонули в цьому морі. Ну, і рік, два, не знаю, все життя. Думаю, як ж вони так швидко забули про це. Манна з неба. Я теж думаю, ну таке благословіння. Манна з неба йшла для того, щоб мені було що поїсти. І знаєте, Господь, ми бачимо, що Він їх не залишав і завжди був поруч. Але якось швидко вони забули ті благословіння великі, які Господь для них зробив. І знаєте, Господь робить великі чудеса і в нашому житті, коли вводить нас із нашого Єгипту. І дуже важливо нам не забувати про них. Не забувати про ті благословіння, які Господь для нас робить, коли виводить кожного з нас із єгипетської землі. Адже ми кожен через це проходимо, тільки в своєму житті по-різному.
Якби вони пам'ятали все, що для них зробив Господь, і вони би перебували в вдячності, то коли Мойсей піднявся на цю гору, і вони би перебували з вдячними серцями, я думаю, що для них не була б проблема, що Мойсея нема, вони би просто подяки чекали, і було б для них велике благословення від Господа. І другий мій пункт називається «Знайти, за що подякувати в тяжких обставинах». Знайти, за що подякувати в тяжких обставинах. Знаєте, коли почалась війна, і оці перші дні, ці обстріли Василькову, ми з сім'єю 3 дні ми думали, куди виїхати з Василькова, але не було ніякого варіанту. І потім нам позвонили, з нами був друг, йому позвонили з Кременчуга, сказали, що можна приїхати в Кременчуг, там тихо, не стріляють, ракети не літають образно. І ми вирішили, що поїдемо. Знаєте, в нас грошей на той час не було, по-моєму, ми на останні гроші заправили повний бак, і там ще каністру бензину з собою, ну, бо тоді з паливом були проблеми. І я пам'ятаю, знаєте, коли було вже куди їхати, я вже був вдячний Господу за те, що у нас є куди їхати. І, знаєте, в дорозі Господь благословляв нас, в принципі, усім. Тому що і грошима нам допомогли, в Кременчугі нам дали житло, в усьому, в чому ми нуждались, нам допомагали. Тому, знаєте, які б тяжкі обставини не були навколо нас, Господь завжди дбав про нас. І ми завжди були вдячні. Я ще пам'ятаю перші домашки в Кременчугі. Ми завжди збиралися на домашках. Перше, що ми робили на домашках, це ми стояли в кругу і по черзі ми молились і дякували Господа за все, що Він робить. Просто, знаєте, ну тоді, я пам'ятаю, там були люди із Харкова, ми були з Василькова, там з Кременчуга, і хтось був взагалі невіруючий. От, але ми шукали, в чому ми можемо подякувати Господа, в тих обставинах, в яких ми знаходились саме там. Филип'ян, 4 голова, 10 і 12 вірш. Хотів би зачитати. Я знаю, що то значить жити в нестатках і в достатку. За будь-яких обставин я навчився бути задоволений, ситий я чи голодний, в статках чи в бідності. Кажу так не тому, що маю потребу в цьому, бо я навчився бути задоволений в будь-яких умовах. Так, тут ми бачимо, це пише до нас, це пише апостол Павло, який знаходиться у в'язниці. Знаєте, він знаходиться у в'язниці, і Каже, що навчився бути задоволений у всьому. Тобто, які б обставини не були навколо нього, він знайшов за що дякувати Господа і там у в'язниці. Знаєте, і я собі подумав, ну, дійсно, і тобто у всіх обставинах можна знайти, за що подякувати Господа. Звичайно, я почав думати відразу там про війну. Думаю, війна у нас є якісь там тяжкі обставини, які кожен із нас проходить. Я думаю, там комуналка дорожає. Можна за це сказати, що ой, так все погано. А можна сказати, що слава Господу за те, що у нас є світло. Ми зараз не від генератора, є газ. Слава Господу. Така практична дія, можна сказати, ви зламали руку. За що можна подякувати Господа? Що не дві? Алілуя. Олежка, брат недавно ногу зламав. Брат, за що ти дякував Господа? <laughs> Дякував, що не руку. <laughs> Знаєте, ну це все жарти, але завжди можна знайти, за що подякувати Господа. Рідні виїжджають за кордон, ну так, можливо, нам хотілося б, щоб вони були завжди біля нас. Але, слухайте, вони там у безпеці, за це можна дякувати Господа. Вони там розвиваються по-своєму. Тому завжди можна дякувати Господа, знайти за що. Давайте ми не будемо перебувати у ропоті, а знайдемо за що подякувати. Та труднощі, які ми проходимо, перетворяться на благословіння. Амінь. Третій мій пункт буде називатись «Подяка відкриває двері для благословіння». Подяка відкриває двері для благословіння. Дії святих апостолів, 16 глава, 25 та 26 вірш хочу зачитати. Близько опівночі Павло й Сила молилися і співали гімни Богу, а інші в'язні слухали їх. Зненацька стався сильний землетрус, аж захитався фундамент в'язниці. Всі двері раптом розчинилися, а кайдани з усіх в'язнів попадали. Тут так само історія, де Павло знаходиться у в'язниці. Знаєте, їх перед цим побили за те, що вони проповідували Ісуса Христа. Їх побили і кинули у в'язницю. І знаєте, що ми бачимо? Що вони у в'язниці співають, славлять Господа. Славлять Господа, і усі в'язні їх слухають. Ну, всі ми розуміємо, що славити Господа з невдячним серцем, не вийде. Спробуйте заспівати «Будь прославлений наш Бог» і не бути при цьому вдячним йому. Тому, знаєте, вони були там і вони дякували Господа, знову ж таки, за цю обставину. І благословіння отримали те, що на ранок їх випустили з в'язниці.
Знаєте, можливо, в нашому житті відбуваються тяжкі обставини. Можливо, в нашому житті так зараз іде війна. Можливо, як ми казали, рідні виїжджають за кордон. Да, там, можливо, ми не розуміємо завжди усі дії, які відбуваються в політичній сфері. Да? Завжди ми знаходимо, де сказати, що не так. От, можливо, ці дії, там, ТЦК, чоловіки зараз трохи на стрьомі. Да? От, можна роптати при цьому всьому, знаєте. Можна казати, де ти Бог? А можна просто почати славити Його. Славити Його, співати для Нього. Дякувати Його за те, що ми всі живі, ми всі здорові. Дякувати за те, що, гляньте, у нас повний зал, слава Господу. Ми всі зібралися в Домі Божому сьогодні, як одна сім'я, славити нашого Творця. Мисль утекла. <laughs> Амінь. Дякую, дякую за підтримку, дорога церква. Подяка відкриває двері для благословіння. Знаєте, друзі, давайте, в яких ми обставинах не були, завжди знайдемо, за що дякувати Господа. Завжди, як би нам тяжко не було, просто, я не знаю, можна це записати собі як практичну дію. Тяжко тобі, просто почни співати. Можливо, спочатку, якщо дуже тяжко, зі сльозами будеш співати для Господа, будеш славити Його. Але все це переросте в велике благословення для тебе. Дорога церква, давайте зараз піднімемось.